До Чернівців завітали юні красуні з різних куточків країни, аби позмагатися за звання найкращої. Та лише святом краси не обійшлося, адже цьогоріч дитячій агенції «Step by Step», котра організовує захід, виповнюється 15 років. Подробиці дивимось.
Феєричне шоу у Чернівецькому літньому театрі зібрало різну публіку. Це юні красуні, зірки українського шоу-бізнесу, переможниці минулорічного конкурсу краси та, звичайно, батьки, котрі тримають кулачки за своїх чад. До Чернівців Ельвіра разом з мамою приїхала з Одеси. До всеукраїнського конкурсу вони готувалися сумлінно, адже переконані, ці старання рано чи пізно оцінять.
Кожна дитина повинна розвиватися як внутрішньо, так і зовнішньо. Ця краса повинна бути на високому рівні, тому цей конкурс розвиває дитину, піднімає її на вище, щоб вона ставала впевненішою і красивішою, звичайно.
Серед суддів – зіркові обличчя. Це відомі телеведучі, конкурсанти фабрики зірок та видатні спортсмени. Відома українська телеведуча Ірина Трухачева розповідає, судитиме строго, але справедливо.
Для меня важно это харизма. То есть мне важно, чтобы я запомнила эту девочку. Пусть она не будет там супермодельной внешности, но должно в ней быть что-то такое, чтобы, ну, вот, знаете, что цепляет.
Показати публіці та членам журі свої вміння кожна учасниця могла у конкурсі талантів. Номери вражали своєю видовищністю. Та воно й не дивно, адже усі конкурсантки – різносторонні особистості.
Я люблю рисовать пейзажи, люблю дефиле в модельном агентстве и вышивать бисером.
Відомий український телеведучий Нікіта Добринін вже другий рік поспіль веде конкурс разом з Анастасією Ілащук. Він розповідає, з кожним роком шоу набуває все більшого масштабу.
Все одно мене дивують ті таланти, які з'являються, що настільки от маленькі дівчата, але вони настільки сміливо виходять на сцену, читають вірші, танцюють, дуже роблять це розкуто і справді талановито.
Бажає успіху новим конкурсанткам і радить брати приклад з переможниць красуня Юлія Дігтяр, котра в минулому році здобула титул Гран-прі України.
Я хочу їм побажати наснаги, терпіння, ніколи не боятися, адже сцена, вона прибирає ці комплекси, і ти себе почуваєшся там як вдома.
Цього року 11-й фестиваль-конкурс «Міні-краси України» пройшов у рамках святкування 15-річчя дитячої агенції «Step by Step». Його засновниця Ірина Агаларова побажала усім конкурсанткам успіху.
Перш за все, я хочу привітати вас з тим, що ви є учасницями такого чудового, гарного конкурсу, як «Міні-світ краси України». Я хочу подякувати усім нашим партнерам, які співпрацюють з нами вже протягом Років.
Основні титули завоювали красуні зі Львова, Ужгорода, Вінниці, Рівного та Києва. Юною королевою стала Ксенія Вдовиченка зі столиці. Дівчина розповідає, мріє в майбутньому продовжити кар'єру моделі.
Это огромный опыт, это куча ярких ощущений. Я запомню это на всю жизнь, и это будет заполнять мое детство яркими моментами.
Серед переможниць є і чернівчанка. Це Наталія Бойчук. Вона виборола титул «Міс Маленька королева України». Ірина Шевчук, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.